На Рівненщині бабця вбила сокирою сусідку. Сталося це у селі Плоска Острозького району. Загиблій було п'ятдесят три роки, її кривдниці – сімдесят два. Односельчанки напередодні садили картоплю. Після цього сіли пообідати. Поївши, всі гості швидко розійшлися по домівках, окрім Марії, яка вирішила ще трохи посидіти з хазяйкою. Під час розмови між жінками виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Бабуся схопила сокиру і почала наносити удари гості. На останній не залишилось живого місця. Вона померла майже одразу. Зрозумівши, що накоїла, Олена вибігла з хати та почала кликати на допомогу. На крик прибігли сусіди. Побачивши в оселі закривавлене тіло, одразу зателефонували у швидку та міліцію.
Олена покликала свою сусідку для того, щоб вона допомогла їй посадити городину. Після того вони споживали алкогольні напої, під час чого в них виник словесний конфлікт, який невдовзі переріс в бійку. Під час цього конфлікту підозрювана схопила сокиру та нанесла тілесні ушкодження своїй сусідці. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Жінці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.